Всім доброго дня. Йдемо по нашу нову кладовку. Трошки менеджер нас напрягли. Тільки зараз зможу її нарешті відкрити. Всі відкрили. Всім привіт. Я вже почав розбирати, тому що дуже мало часу. Знайшов велосипеда, знайшов, не повірите що, але там лежить чохол з зброєю. Я надіюсь, там просто звичайна воздушка. І нічого кримінального, тому що це в Швеції заборонено. Велик, резина є, я знаю, бачу на фото і драбина. Я думаю, що тут може бути якийсь інструмент. Надіюсь. Ого, яке воно важке. Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях. Бо я трошки не знаю. <laughs> Приспособа цікава. Так, тут що має? Трусіля. Хороший бокс без трусілів. Шапка робоча. Одяг робочий. Да, робочий одяг. Це нам не цікаво. Що це таке у нас? Ого, ого. Нічого не поняв, але дуже цікаво. Лампа, може, я не знаю. <laughs> Перше таке бачу. Може, горілка яка, без поняття. Це продається, це я люблю. Це що, наушники. Опа, більш нічого немає. Упс, поламав. Що маємо? Пилісос. Але, якби я думаю, якби він тут не був так накиданий, ось так геть догори. Так, воно було приховане, і це дуже добре. Ага, це деталі від мотика, це рама від мотика, я так поняв. Ха, цікаво. Тут що маємо? Сюди. Інструментів я ще досі не бачу. Шолом дешевий. От і інструменти. До велика. І якісь деталі до велика. До речі, я заплатив за його досить дорого. Тому що в Швеції, я не знаю, чого так. Ну, дуже переоцінюють бокси. Я заплатив за його триста сімдесят доларів. Це досить багато і, риз... і ризиковано було. Так, відкриваю, мабуть. Ось. Ну ладно, що це я гляну. <laughs> Деталі до авто, чи що, я не пам'ятаю. Дійсно, блін. Краска, деталі до авто. Ось цей. А тут у нас що? По інструментам, що буде щось цікаве чи ні? Відкривається чи просто? Сумка з гвоздями чи що? Молоток. Фонарик. Молоток, коротше, таке. Тут що маємо?
Манежки. Так що, так що, а тут у нас що? Рюкзаки туристичні. Маємо тут кабель. До речі, напишіть, будь ласка, відео чи е, коментар, чи потрібно нам дознімати відео на складі, або при, приціночна вартість, або скільки заробили, або скільки не заробили. <laughs> Бо буває по-різному. Напишіть в коментарях. А це вже непогано, боти робочі. Чи не робочі? Саломон. Во! Саломон знайома фірма. Наскільки я пам'ятаю, шведські і українські. Щось тверде. Щось тверде. Ага, магнітола. Міг би купити, блін, не знаю, там пару тисяч хоча б. <laughs> Так, він, я бачу, любитель кепок. Він, вона, не знаю хто вони. Тут у нас кроси. Капець його шлапа. Це який? Фіреллі, сорок п'ятий розмір. Ладно, дома гляну. Так, що тут маю? О! Що, сварка чи? Прикол. Ладно, перевіримо дома. На складі. Так, з резину. Одним оком гляну. Чи варто їх взагалі вести? Ага, тут ще диски є. Зимова. Це вже добре по сезону. Зимова, але what's this car? Кар-кар. Ага, це просто диски. Так, думаєте, тут буде ноутбук? Йо, тут є ноутбук. <laughs> Але, мабуть, дуже старий. Що глянемо? З вигляду непоганий. А як буде насправді над начинкою, невідомо. Фіг знає. <laughs> Так, тут у нас що? Гроші, багатства будуть, ключі від квартири. Так. А тут, а тут. Опа, тут щось є. Його положити так акуратно. Так.
Клеймо. І це, впевнений, що це золото. На рахунок цього я точно зніму додаткове відео, так що, так що це треш, блін, перше золото. Ну, не перше, у нас була невеличка цепочка, але в таким, такому об'ємі воно важить, блін, на грам двадцять, якщо не більше. Це розвалені часи. А ну, що тут пише у нас? тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Це, мабуть, іменні часи Далквіст. Але вони розвалені жорстко. Ну, кольцо, блін. Кольцо сюди в карманчик. Так, одяг, я надіюсь. Ох, капець, тут миші пошороділи. Ладно. Опа, світло. Світло — це те, чого нам не вистачає. Так, місце тільки займає. Опа. Тут у нас що? Галстуки, паяльник. Цікаво, ким він був. Якщо має такі речі. Ким він працював. Опа. Хм, якась лінза. Блін. Блін. Ой, поспішиш, людей не смішиш. Блін, тепер це все збирати. Так, я вже все поприбирав. Продовжуємо коперсатись. Що це що? Кабеля, маска сварочна. Ось кейс і дуже багато ключів. <laughs> А це нам подобається. Я таке люблю. Блокнотик і ручка. Дві ручки. Ну, дві, це вже не одна. Нам з Тарасом по одній. Це що, альбом? Альбом. Лінійка. І, блін. Ножики заборонено носити з собою в Швеції, так що маємо виходити з ситуації як можемо. Це що? Усилитель. Ага, ні. Магнітофон старий. Ну, якщо він дуже старий, то може щось і коштує. Шведи люблять такі. Що за фірма? Дек Б. Два штука їх є. Ну, щось же, хоч щось. Сумка. А під сумкою ще сумка. А в сумці ніфіга. Таблетки. Лампа розбита, телефон Nokia. Зарядка. Мишка. Ні, це не мишка. О, камера. Фотик. Ну, непогано. Минулу камеру Canon ми продали за тисячу двісті крон, це сто двадцять доларів десь. Так, тут щось може бути.
Що це таке? Телефон такий, мобілич. Ні, це ж камера. Чи що? Чи що? Бля, ще не шару в такому. А, отак. <laughs> Ну, непогано, думаю. Мабуть, я за сьогодні не заберу це все. Тут що у нас? Електроніка. Непогано, ще магнітола. Ще старенький ноутбук. Може, у цього чувака були біткоїни, ні? Майнив. <laughs> Гроші можуть бути будь-де. Так, а тут що? Знову електроніка. Блін, якби хоч воно хоч щось коштувало. Це може взагалі з машини. <laughs> Не знаю. Да, видно, схожі речі на автомобільні. У нас дуже багато всього. Але, на жаль, там треба. Тобто мені треба, бо я сам сьогодні приїхав. Якась електроніка. Так, а поки що я маю це все тарабанити в машину, так що на зв'язку. Можливо, буде ще продовження. Головна наша знахідка — це золоте кольцо Gold Silver Design. Це шведська фірма. Це є вставки срібні. На рахунок камінців я не знаю. Але перевірили клейма, все сходиться. Зважили, має двадцять сім грамів, двадцять шість і вісім десь так приблизно. Показало. Так що це наша найголовніша знахідка на сьогодні. На другому місці це була воздушка, не став її знімати, тому що не бажано це робити. <laughs> Ну і так, в загальному були інструменти, було дуже багато робочого одягу, каски і так далі. Так що цей бокс точно записуємо в плюс. Дякую всім за ваші перегляди. Буду дуже вдячний за лайки, за підписку, за поширення. Всім гарного дня!